Без частинки свята. У Вінниці цього року вирішили не ставити головну новорічну ялинку. Зазвичай вона красувалась у центральному парку міста. Цьогоріч влада громади вирішила, масові святкування будуть недоречними на тлі агресії Росії проти України. Таким чином, ще й заощадять на купівлі зеленої красуні, іграшок та гірлянд.
Порівнюючи з минулим роком, ялинка в загальному із іграшками, монтажем, конструкцією, огорожею та самими ялинками, які ми набивали з конструкції, коштували близько 1,5 мільйона гривень. Також демонтаж ялинки був приблизно 300 тисяч. От в загальному 1,8 мільйона це була минулорічна ялинка. Цього року, я думаю, вона була плюс-мінус такою ж.
На інші новорічні локації також вирішили не витрачатись. Не буде і святкової ілюмінації.
Дуже велике навантаження електроенергією, ідуть аварійні відключення і не наразі використовувати святкову ілюмінацію саме зараз.
Вінничани ідею щодо раціонального використання коштів на Новий рік підтримують.
Дуже складна ситуація в країні і війна, то я думаю, без ялинки вони якось обійдуться, діти, а подарунки Дід Мороз їм і так принесе.
Цьогоріч вона не потрібна. У людей і так є новорічний настрій, а з приводу ялинки, ну, зекономлені кошти можна буде перенаправити і на світло, і на допомогу Збройним силам.
Не треба ялинки, а на що на військовий стан в країні? Яка ялинка? Яке святкування?